Вчимося розуміти математику. Яке з рівнянь не має коренів? Давайте уявимо собі, замість рівняння 3 помножити на х дорівнює одиницю, числовий вираз, в якому нам все зрозуміло. 10 поділити на 5 дорівнює 2. Тільки замість трійки стоїть зараз у нас з вами число 10, замість х стоїть п'ятірка і замість одинички стоїть цифра 2. Як би ми з вами знайшли 5, тому що х ми будемо шукати? Немає проблеми знайти 5 з цієї рівності. 5 дорівнює 10 поділити на 2. Отже, ми так само повинні зробити і у випадку з рівнянням 3 поділити на х дорівнює 1. Тобто, щоб знайти х, ми будемо з вами, відповідно, трійку ділити на одиничку. І таким чином х буде дорівнювати 3. Тобто це рівняння має корені, тут немає ніяких проблем. Крокуємо з вами далі. Тепер так само складемо рівність для виразу х поділити на 3 дорівнює 0. Фактично, ми також маємо ділення, тобто можна уявити собі той самий приклад, тільки тепер невідомим являється ділене х. Як же знайти число 10 з цього прикладу? Ну, звісно, що 10 – це 2 помножити на 5. А отже, для того, щоб знайти х, ми будемо 3 помножати на 0. Це можна виконати, ніякої проблеми немає. Отже, х буде дорівнювати 0, рівняння має корені. Давайте також розберемося з варіантом Г. Подивіться, будь ласка, коли ми запишемо тепер множення з вами, тобто, наприклад, 2 помножити на 5 дорівнює 10, то тепер невідомим являється другий множник. Отже, ми начебто шукаємо 5. Як же із чисел 10 і 2 отримати п'ятірку? Звісно, що для цього потрібно 10 поділити на 2. Отже, і щоб знайти х, ми будемо 0 ділити на 3. Також немає ніякої проблеми. Значить, це рівняння також має корені. Давайте тепер подивимось на рівняння х поділити на 3, 3 поділити на х дорівнює 0. Значить, ми знову можемо уявити собі такий же приклад, як і в перших трьох випадках, в двох випадках, так? Але тепер ми шукаємо дільник. І для того, щоб знайти 5, 10 треба поділити на 2. Але в даному випадку замість числа 10 стоїть трійка, а замість двійки стоїть 0. А на 0 ділити не можна. Тому, відповідно, саме це рівняння не має коренів, тому що виконати ділення на 0 не є можливим. Отже, обираємо варіант відповіді В.